Подивіться, на нашій зеленій галявині чимало комах. Давайте я буду вказувати, а ви називати, хто б запам'ятав їхні назви. Це, вірно, це бджола. Це, так, це комарик. Це джміль. Це мураха. А це жук. Вірно, ми їх роздивилися, пригадали. Дивимося далі на галявину. Не тільки тут були комахи, але ще, якщо потрогати отак руками, якісь незрозумілі предмети. От давайте зараз з вами з'ясуємо, що ж там сховалося. Візьму перший предмет. Подивіться, якщо потягти тканину, це на щось схоже. Давайте його дослідимо. Ось такого розміру. Бачите, отак з усіх сторін промну його. Його можна отак покрутити. Я певна, якщо покласти на поверхню, це зможе прокотитися цей предмет. Як ви гадаєте, на яку він фігуру схожий? Так. А ну, хто вгадав? Раз, два, три. Вірно. Подивіться, це циліндр. Ви вірно вгадали. Так, ідемо далі. Проминаємо, проминаємо долоньками. Ось така якась неізвідана тут істота, чи іграшка, чи предмет, чи фігура. Так, ось так. І візьмемо і дослідимо. Котиться, так ми вже пробували прокатити. Немає ні куточків, ні сторін. Об'єм є. Як ви гадаєте, що це? Так, а ну. Це м'ячик, а форма в нього яка? Вірно, це куля. Куля, давайте повторимо. Куля. Так. І ще обслідуємо, обслідуємо. Ось. Так.
Роздивляйтеся. На що схоже? Катитися не може. Просто стоїть на столі. А ну ще пальчик колиться, бачите? Це означає, що у цієї фігури є кути і сторони. І ще раз подивіться, як ви думаєте, що це? Перевіряємо. А це куб. Вірно, стоїть, котитися не може, має кути і сторони. Так. І все, напевно, як ви думаєте? Ось так ми провели рукою. Напевно, нічого немає. Давайте перевіримо. Приберемо нашу тканину і побачимо, що під нею були іще фігури. Тільки ми їх не змогли обслідувати руками, тому що вони не мають об'єму. Це коло, квадрат і прямокутник. Ми їх не змогли руками обслідувати, тому що вони не об'ємні, а плоскісні. Давайте повторимо разом це слово. Плоскісні фігури. А ви зараз пригадайте, які об'ємні фігури ми знайшли під зеленою тканиною. А от весела сороконіжка до нас прийшла. І не просто прийшла на галявинку на сонечко погрітися, а похвалитися своїми ніжками. Давайте роздивимося і назвемо кольори цих ніжок. Синій, червоний, жовтий колір і зелений колір, вірно. У сороконіжки багато ніжок. Спробуємо полічити, скільки. На цій стороні чотири. Подивимося на інший бік і порахуємо теж. І на цій стороні чотири. Давайте сороконіжка ось так стане, щоб нам було зручніше. І ми роздивимося, що і з правої, і лівої сторони ніжки однакового кольору. Назвіть першу пару, якого вона кольору. Вірно, перша пара синя. Друга пара. Так, червона. Третя пара.
Жовта. І четверта пара зелена. Вірно. А тепер давайте порахуємо всі ніжки у сороконіжки. І на правій стороні, і на лівій. Рахуємо разом зі мною. Я рахую, а ви повторюйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім лапок. Перша пара дві лапки, друга пара дві, третя пара і четверта пара. Хто забув, я нагадаю, пара – це коли два предмета однакові. От пара рук, діти стали в пару, пара вишень виросла. Означає слово пара кількість два. Покажіть мені два пальчики. І на іншій ручці два пальчики. І вийдуть заячі вушка. Пара. І останнє на сьогодні завдання – пограємо з метеликами. Подивіться, багатко, як їх сьогодні, правда, на галявинці. Я їх розташувала в рядочки. Перший ряд, другий, третій, четвертий і п'ятий. Подивіться, в першому ряді мало, а в останньому, в п'ятому, багато. От зараз давайте з вами порахуємо і поставимо значок з цифрою, який стосується кількості в рядочку метеликів. От, наприклад, у першому ряді один метелик. І напроти цього рядочку я поставлю одну із цих цифр. Ану, підказуйте мені на вушко, яку ж треба цифру поставити біля одного метелика. Вірно, це одиничка. У першому ряді один метелик. Повторіть, у першому ряді один метелик. Рухаємось далі. Над першим рядом буде другий. Скільки у нього метеликів на другому ряді? Вибираємо цифру. Вірно. І повторюємо речення. У другому ряді два метелики. Рухаємось далі. Третій ряд. В ньому більше метеликів, ніж у другому. Порахуємо скільки. Вибираємо цифру.
Подивіться, вірно я поклала цифру? Хто згоден, а хто ні? Треба перевірити. Один, два, три. Метеликів три, а цифра? Правильно, а цифра вказана невірно. Я поклала четвірку, а потрібна цифра три. І промовимо на третьому ряді три метелики. Рухаємось далі. Четвертий рядочок. Вибираємо цифру. Так, чотири метелики. Скажіть самі, скільки в четвертому ряді метеликів? І останнє завдання – верхній п'ятий рядочок. Рахуємо. Вірно? Вірно. І ще раз проговоріть, скільки метеликів у п'ятому рядочку. Так, прибираю цифри. І ще раз погляньте на нашу зграю метеликів. І тепер скажемо так. У першому ряді один, у другому на один більше, ніж у першому. А в третьому рядочку на один більше, ніж у другому. І так далі. А коли ми будемо рахувати з більшої кількості, то скажемо навпаки. У п'ятому рядочку п'ять метеликів, а в четвертому рядочку на одного метелика менше. У четвертому рядочку чотири метелики, а у третьому рядочку три, на одного менше. І так далі до первого рядочку.